Отже, ми з вами розглядаємо завдання з завдань для повторення, які є в підручнику. Значить, подивіться наше запитання. Треба знайти частоту та довжину хвилі у другому середовищі, тобто ню2 і лямбда 2. Насправді тут нема чого робити. Це дуже легке завдання. Давайте ми з вами згадаємо. А яка характеристика хвилі взагалі не змінюється, коли ця хвиля переходить з одного середовища до іншого?
Частота.
Частота, згоден. Отже, ми можемо написати, що частота ню2, вона дорівнює ню1, тобто те, що було в вакуумі. Так, а тепер подивіться, а за якою формулою ми можемо визначити частоту, якщо ми знали швидкість хвилі і ми з вами знали довжину цієї хвилі?
Ну, швидкість поділити на довжину.
Так, а швидкість у нас була С, правильно? С поділити на лямбда 1. Давайте навіть відразу підрахуємо, щоб ви побачили, наскільки це все легко. 3 на 10 у 8. Я пишу з одиницями. Метри за секунду. Ага. А ділимо ми, мабуть, все ж таки треба написати на 0,4 метри, так? Інакше не скоротиться зайве. Зараз ми бачимо, що метри вони зникають. Залишається секунда у мінус першому ступені. Дивимось, 3 поділити на 0,4 – це 7,5 на 10 у 8, секунда в мінус першому ступені. Або, що таке секунда у мінус першому, а? Як це? Яку назву має відповідна одиниця? Ну, як то кажуть,
Ну, ні.
ну-ну.
Щоб згадати, як вона називається, на букву Г, наче.
Ну, на букву Г, тобто герц.
Ось. Ну, або, ага, та я побачив.
Вибачте, мене зараз вилетіло, мене зараз в Google класі нагрузить, можна я вам на почту надішлю?
Ну, надсилай. Ось, скільки проблем. Так. Або зручніше, мабуть, написати 750 мільйонів, тобто 750 мегагерц. Так, ну а тепер лямбда 2. Так, ви бачите, що для того, щоб знайти лямбда, треба скористатися тією самою формулою. Ми можемо написати, що ню 2 це є що? Нова швидкість, тобто V2 поділити на лямбда 2. А значить лямбда 2 що? Чому вона дорівнює?
Ну, швидкість поділена на ню.
Ню поділити на помножити на
От правильно, швидкість поділити на ню, будьте уважнішими. Правильно сказала. Так, V2 поділити на ню 2. Ну, давайте дивимось. Я отут напишу. Лямбда 2 дорівнює. Значить, V2 це 2,4 на 10 у 8. Я напишу відразу. Ну тут пишу метри за секунду. А тут пишу 7,5 на 10 у теж 8, так? Тут буде герц, тобто секунда в мінус перший. І оця секунда скорочується, залишаться метри. 10 у 8 теж пропадає. 2,4 на 7,5. Це буде 24 75 або 8 25. А 8 25 це 0,32 метри. Все. Ну, дивіться, як просто. Поїхали далі. Ага. А отут треба. Прочитайте, будь ласка, уважно. От я пишу відстань між літаками. Це 200 кілометрів. Або це у нас 2 на 10 в якому ступені метрів?
Четвертому.
Ні. Кілометр дає нам 5, 5.
П'ятому. П'ятому.
Будьте уважними, такі. Так. А тепер дивіться, час поширення відрізняється на 0,2 секунди. Значить, це вже не час, це різниця двох часів, правильно? Дельта Т. Це 0,2 мілісекунди. Або це є 2 на 10, ну підкажіть тут, 0,2 мілісекунди.
На 10 у мінус четвертому.
Так, так, точно. Секунди. Ну, зрозуміло, що нам потрібна ще швидкість електромагнітних хвиль, або, коротко кажучи, швидкість світла. 3 на 10 у 8. Але отут давайте уважненько подивимося. Значить, давайте ми позначимо відстань між радіолокатором і кожним літаком. Ну, ми ж їх позначали R велике, правильно? Тобто треба знайти R1 і треба знайти R2. Так? Скажіть, а як ми можемо виразити і R1, і R2 через час поширення радіохвиль туди та назад? Яка там формула?
Ну, це на Т на навпіл.
Так. Але нам доведеться написати двічі, бо у нас дві цілі, так? Тобто R1 дорівнює C на T1, так, навпіл. І R2 дорівнює CT2 навпіл. Ну, давайте ми припустимо, що перший літак перебуває, ну, далі від радіолокатора. Тобто, нехай, от я напишу, нехай Т1 більше, ніж Т2. Ну, це не має значення, просто, щоб знати. І тоді як ми можемо записати різницю відстаней R1 мінус R2? Давайте подивимося. R1 мінус R2 дорівнює. Я маю відняти праві частини. Я виношу за дужки С поділити на 2. Що у мене залишається в дужках?
Т1 мінус Т2.
Ну так. Але а не можемо ми це коротше і зручніше написати? Замість Т1 мінус Т2 що можна написати?
Дельта Т.
Так, тобто це дельта Т поділити навпіл. Зараз ви зрозумієте, якщо ще не зрозуміли, навіщо ми це робимо. Давайте ми підрахуємо. А ну, давайте хоча б навіть усно. Що таке це дельта Т навпіл? Це треба взяти 3 на 10 у 8 і помножити на 10 мінус 4. Двійки скоротяться, правильно? Тобто це буде 3 на 10 у четвертій метрів. Ну, або 30.
30 метрів.
Ну, та хай можна і так написати хоча. А от тільки тепер, коли ми це отримали, ми можемо зрозуміти, а як насправді розташовані оці літаки і радіолокатор. Дивіться, тут же, якщо сказано, що практично на одній прямій, тобто є радіолокатор і є два літаки. Тут же можна запропонувати два варіанти. Давайте дивимось. По-перше, може бути отака штука. Радіолокатор. Потім ближче до нього літак 2, так? А потім подалі від нього літак 1. А може бути який ще варіант, якщо ми ще нічого не порахували? От у нас тут вийшло так, що посередині знаходиться літак 2. А що б могло бути замість нього посередині? Подумайте трохи. Ну, показую. На одній прямій могло б бути ось як. Отут радіолокатор. По один бік від нього літак L1, а по другий на тій самій прямій, але дещо ближче, літак L2. Скажіть, а могло бути так, що посередині літак L1?
Та ні.
Насправді ні, бо ми вже припустили, бачите, що Т1 більше, ніж Т2. Тобто літак 1 далі від радіолокатора. Тобто такого варіанту у нас вже немає. Зрозуміло? Такого варіанту вже немає. Так, а тепер подивіться уважно. Який з цих варіантів є неможливим? От верхній чи нижній?
Я думаю, що нижній.
А чому? Давай я надпишу, я не хотів цього робити. Отут на наших картинках відстань між радіолокатором і літаком 2. Це ж R2, правильно я кажу? А відстань між радіолокатором і літаком 1 це R1. Так скажи, у цьому варіанті, якщо R1 більше R2 на 30 кілометрів, то яка має бути відстань між літаками? Не бачиш?
Ну, більше, ніж 30 кілометрів.
Ні, якраз 30. Якраз же 30, дивись. Якщо отут скількись там є, а отут R1 більше на 30 кілометрів, так це ж і є відстань між літаками. Так чи ні? Але це неможливо, тому що у нас в умові сказано, що відстань між літаками 200 кілометрів. Тому перший варіант неможливий. Напишіть, будь ласка, самі, я не буду писати, що літаки перебувають по різні боки від радіолокатора. Літаки перебувають по різні боки від радіолокатора. Тобто, от так, як у нас тут. З цього боку R1, а з цього боку відстань R2. Так, скажіть чесно, зрозуміло, чи ви просто слухаєте і мовчите?
Зрозуміло.
Я не почув.
Зовсім.
Не почув.
Ну, більш-менш зрозуміло.
Більш-менш зрозуміло. Ну, мають же бути якісь. А тоді далі нам уже не складно, тому що дивіться, що ми знаємо про R1 і R2. Ми вже з вами дізналися, що їх різниця це 30 кілометрів, правильно?
А що ще ми про них знаємо? Подивіться уважно на умову, на картинки. Відстань між літаками 200 кілометрів. А як ця відстань виражається через R1 і R2?
Це їх сума.
Це їх сума, зрозуміло. Тому я можу написати, що R1 плюс R2 це 200 кілометрів. Ну, а коли ми з вами вже маємо два такі рівняння, то як ви гадаєте, таку систему важко розв'язати? Яка ваша думка?
Метрів буде R1 і
Я не почув, скільки?
115 R1.
Так, тобто ти просто додаєш два рівняння, правильно?
Да.
І R1 знаходиш 115 кілометрів, а R2 відповідно.
85.
Угу. R1 дорівнює 115 кілометрів, і R2 дорівнює, як бачите, 85. Ну, ми можемо легко перевірити, що все сходиться. Різниця 30, сума 200. А це вся задача. Так, ну, що сказати. Ну, насправді задачі, які на вас чекають, вони досить типові. Там нічого складного немає. Але я нагадую, що там вже будуть запитання і на електромагнітні хвилі, і на механічні. І ті, і інші вони, ну, не складні. Значить, давайте ми домовимось так. Вам залишилося кілька, от буквально там 3 питання і одна задача. Перегляньте всі завдання для самоперевірки. Оці сторінка 140, 141. І тоді нам взагалі нічого не залишиться такого, чого б ви не робили, не бачили. Так, подумайте. Зрозуміло, що на вас чекає?
Припустимо, так.
Припустимо так.
Зрозуміло, що чекає.
Так. Так. Ну що, тоді додаткового залякування я не буду проводити. Я гадаю, що потреби немає.
Ми й так залякані.
Так, ви ж життя. Перегляньте, будь ласка, ще раз все, що ми тут робили. Я гадаю, що проблем тоді не має бути.